Вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, листя вже згребли. Такі жовті листя. двадцять четверте вересня закінчується сьогодні. День. Я дружині кажу, запам'ятай, двадцять четверте вересня. День будемо пам'ятати кума нашого Едика. Сьогодні, на жаль, помер, скінчився. Це наша школа. З ним разом ходили. Отут ми пригали. <clears throat> Боже, боже, як, як страшно. п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість було би йому дев'ятого листопада. На жаль, вже не буде. Чого не розповім вам. Ні, ну як пройшов день у Харкові, розповім. Були тривоги багато. Після ночі жахливої, день такий дуже не дуже. Їздили в лікарню, домовлялися про поховання. Таке в п'ятницю, якщо однокласники дивляться або хто знає, зв'яжіться зі мною в п'ятницю. Будемо о сімнадцятій лікарні з моргу, а потім, ладно, наша рідна школа. Все. Немає ще одного однокласника. Я вже казав, за війну за останні три роки вже три. Три хлопця. І всі хлопці. Ні, ну, таке. Ладно, все. Усім тихого вечора бажано, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Ну, не всі. Так, на добраніч, привіт, пока. А Макса вже одягнутий, бачите.